Леонід був моїм останнім шансом, поки одружений, але вже майже приручений. Не треба мені читати мораль, бо мені чуть-чуть і 40, а особистого життя на горизонті й не видно. А тут Леонід такий рідний, якого не цінує дружина, не хоче підписувати папери, каже, що має лише заробляти гроші, бо їй вічно мало. Нічого йому не приготує, не приголубить і не висловить захоплення його здобутками. А він просто хоче розуміння і тепла, зовсім як я. То чому я маю оглядатися на людей, якщо він сам не хоче жити зі своєю дружиною? Якби не дитина, то він би давно був вільним чоловіком. Тим більше він каже, що жінка навіть не дає йому з дитиною гуляти, завжди її опікає і оберігає. А скільки їй років, питаю я. Та вже 12, а вона від неї не відходить. Каже, що на мене не можна покластися. А знаєте, що я думаю? Що нашу дитину ми будемо разом виховувати, і він її буде дуже сильно любити. Він буде водити її в садок, купуватиме морозиво, приноситиме з роботи якісь смаколики і казатиме: «Це тобі білочка передала». Лиш би його самолюбка дала йому свободу. Отак я собі мріяла і вже готувала, де будуть його речі стояти та дитинки, коли трапилася та історія. Наше місто хоч невелике, але тут з сусідами я не знайома, хоч вже роки живу в домі. А що казати про можливість зустріти його жінку в місті? По-перше, я її ні разу й не бачила і не знаю, яка вона на вигляд. А по-друге, де ми можемо пересіктися, коли ми абсолютно різні жінки, як каже Леонід? Можемо, в жіночій консультації. Пішла я на огляд і чекаю своєї черги, як тут захекана жінка завозить коляску з дитиною і питає, чи таку і таку викликали. Розумієте, у Леоніда дуже рідкісне прізвище, і та жінка назвала те саме. Я глянула на неї, далі на дитину і побачила, що дівчинці на вигляд років 12, і вона так само білява, як і Леонід, з такими короткими кучериками. Вона зайшла переді мною до того самого лікаря. Ви уявляєте цей збіг? Я зайшла за нею вже сама не своя і почула розмову лікаря і медсестри. Я її вела, казала, що дитина буде з особливими потребами, але хіба я могла її переконати? Чоловік був на моєму боці, але вона вперлася і все. Коли вони побачили, що я слухаю на всі вуха, то замовкли. Ось все й стало на свої місця. Але ж Леонід, мій чуйний, добрий, щасливий коханий, не міг бути таким.
Він мав причини, аби не підтримати дружину, а тим більше ось чому вона не хоче розійтися, адже на догляд за дитиною треба купа грошей. Я шукала виправдань своєму коханому, але мусила знати правду. І я йому розповіла все, як побачила її в коридорі з донькою, як чула розмову в кабінеті. Я хотіла почути одне: ти все наплутала, у мене нема особливої дитини, і я дуже люблю свою донечку, я хотів, аби вона з'явилася на світ. Але я почула інше, те, що просто в голові не вкладається, в моїй не вкладається, а в його залюбки. Так, це правда, лікарі нам порадили слушно, але ж вона як вперлася. І що тепер я був неправий? Ніякого життя ні у неї, ні у мене. Все навколо Інни крутиться. Все залежить від її самопочуття, а вона, мов, до неї прикута. Ти ж розумієш, що це як довічне ув'язнення. А вона як блаженна, щаслива, що донька малює чи плаває. А я просто не можу так жити і не хочу. Я його почула, а тепер не знаю, що думати. Навіть моя уявна дитина, я б не змогла від неї відмовитися, щоб лікарі не казали. А тут таке, якщо у нашої дитинки буде щось подібне, то він так само вчинить і з нами.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.